Вітаю вас на каналі, з вами Звір. Продовжуємо гру Німеччиною в шосту цивілізацію. Ми об'явили війну Австралії, таки вирішили забрати його міста на нашому континенті. Частково помста за те, що він об'являв війну нам раніше. А, а то можна було би з ним, в принципі, спробувати влаштувати добрі стосунки і торгувати, влаштувати якийсь науковий альянс. Може, з кимось іще зараз зробимо. А у нас двісті сорок науки, а у Канади двісті шістдесят чотири. Нещодавно ми були трішки попереду, але дуже-дуже короткий строк. А він був попереду в науці довго і зараз опереджує нас на кілька технологій. Так що нам треба дуже-дуже швидко набирати науку, щоб ми могли його перегнати і виграти наукову перемогу. А я подивився, значить, є, в принципі, кілька варіантів. По-перше, це розкоші. Зараз у нас ось нуль розкоші в якомусь місті. В Ахені, наприклад, плюс шість. А за одну, три і п'ять розкоші дається бонус, дається на десять відсотків, коли п'ять... Точно не певний, може п'ятнадцять відсотків, коли п'ять розкошей десь, так? А, в конкретному місті. І тут дуже важливо, з якого джерела у вас додатки. Наприклад, якщо торгові шляхи а, дають науку, а, або ось якась картка там плюс два науки від а, кожного міста держави, у якого ми сузерен. А це дається просто а, нації, цивілізації, не місто. І тому це не помножується на бонуси від розкоші, від щастя. А, але якщо бонуси від а, бібліотек, наприклад, університетів, вони покращені великими людьми або покращені а, містами-державами, ці бонуси саме помножуються. Тому вони найсильніші. От, до речі, у нас культури набагато більше, сто п'ятдесят п'ять, а навіть у Канади дев'яносто два. Круто. А, це частково тому, що у нас багато а, майстерень, і майстерні дають плюс три культури а, від Леонардо да Вінчі, від великої людини. А, і все-таки не, не написано, що ми їх опереджуємо. Це круто. <laughs> А, значить, а, один засіб підняти е, науку – це підняти кількість розкоші. Ось у нас багато де нуль. А, другий засіб – це працювати в бібліотеки. Я подивився, більшість міст насправді вже працює а, кампуси, і там спеціальних людей, а, спеціалістів, тобто, а, ось тут один в столиці. Вони дають небагато. Якщо я поставлю туди другого, то тридцять сім науки, якщо тільки одного, тридцять чотири і сім, ну так, пару науки, це мало. А, так що я не буду їх змушувати працювати в бібліотеки, нехай вони вибирають, в принципі, що хочуть. А як кліточка може бути набагато ефективнішою. А одне джерело науки буде, якщо коли ми розробуємо а, райони наукові у Австралії, кожний будинок, університет, бібліотеки, потім сам район дасть нам певну кількість науки, може сто - сто п'ятдесят. І це буде збільшено карткою, яку ми візьмемо через три ходи. Так що поки не забираємо міста, а А, чекаємо на картку, потім грабуємо, потім забираємо міста і дешевше за виробництво ми зможемо відбудувати. Далі ми можемо отримувати еврики, і в тому випадку, якщо нам треба витратити виробництво, наприклад, збудувати о, нафтову електростанцію або збудувати три юніти, навіть якщо нам ці юніти не потрібні, он, це піхоти, а, і це дає нам еврику, то в принципі еврика дасть нам сорок відсотків від півтори тисячі науки, це а, на десять сто п'ятдесят і на чотири шістсот науки. Немало, геть немало. А за три юніти це, в принципі, ну, близько до один до одного, здається, так. А може трішки більше виробництва. А, і ще теоретично можна працювати проекти. За бажанням. Значить, давайте подивимося, скільки це нам дасть. А, я так розумію, вони не зовсім ефективні. А дає науку щоходово. Значить, у нас вісімдесят одне виробництво, перекидаємо на науку і отримаємо... Не написано. Окей. А, значить, закінчимо тоді зоопарк з розкошами, а потім подивимося. В принципі, за зайве виробництво можна будувати проекти, вони дають науки і очки на велику людину. Великі люди, може, трішки запізно, бо дадуть вони там від а, якихось джунглів а, додаткову науку і плюс один, окей? І не так багато ходів залишилося в грі, щоб це на щось впливало. А, так що, я думаю, використовувати виробництво на Евріки – це найефективніший спосіб нам зараз піднімати науку. Ось так. Ну, звичайно, підемо на технології, що дають самі науку самі по собі. А це будуть е, хімія з дослідницькими лабораторіями е, скоро, але спочатку відкриємо нафту, подивимося вже взагалі, чи вона у нас є, чи треба до неї копати кудись. Поїхали. А якщо... Хотів сказати, що якщо що житло є, то має сенс а, збирати болота заради їжі, але з іншого боку, додаткове населення це, в принципі, використовуватиме наші розкоші. Я не впевнений, що нам більше населення це круто. А давайте он маяк будуємо. Робітники нехай поки посплять. А, мабуть, трішки забагато робітників збудував. Так, поки, поки у нього немає м, стін і немає юнітів нуль, я абсолютно не боюся бігати навколо його міст, просто досліджувати. А, але потім подивимося. О, а водний район розваг та водяний парк. У нам ось теж таки треба відкрити, вони дають розкоші, в принципі. Здається, що А, так, цивілізація, що переслідують свої інтереси, отримують максимальну волю. Окей. Добре. А, не зрозуміло, що нам говорить османець. А, так, хочуть продати за бурштин і найтер, і а, залізо. Нам дають о, велику роботу. Я думаю, ні, великі роботи я тут перерахував, неважливо. Неважливі. А, а ось найтер я продавати не буду, я хочу лінійну піхоту купити. А, збудувати. А, яка а, три лінійних піхоти а, дадуть нам а, бонус Евріку на технологію. Два банки дадуть нам також Евріку, також Евріку. Зараз, здається, другий закінчимо. Якщо не другий, то скоро-скоро закінчимо. А, ще один. А, так, провалилася ще одна місія, але шпигуна не знайшли. Щось... О, а тепер чомусь чотири, всього вісім ходів треба, щоб поширити джерела. А, я неправильно прочитав. Ой, окей. А, шпигун а, працюватиме краще двадцять чотири ходи, але а, місія займає вісім ходів. Ні, ні, це, це треба завжди робити. Тому що якщо шпигуна вбивають, окей, це один це виробництво, але ще треба збудувати нового шпигуна, і треба його відправити. Це займає теж час, і тому а, він ті ходи, поки йде, летить, чи що, як він дістається, а не працює. Тобто це теж не дуже класно. А втрата ефективності. Гавань з бонусом. А, мабуть, збудуємо а, верф, тому що вона... О, водяний парк, так. А, значить, район, що будується на, на водній кліточці, збільшує розкоші. Не може бути збудованим, окей. А в місті, де вже є комплекс розваг, район розваг. Окей. Ну, добре. Уявимо собі, що тут район розваг не потрібен. Але ж я думаю, що хоча два однакових будинки, наприклад, зоопарк із району розваг, не складаються, а, але будинки із е, водного, упс, району і району розваг складатимуться. А я тут випадково зайшов на табір і забув, що а, ми його атакуємо таким чином і отримуємо пошкодження. А він як місто працює, просто так зайти в нього не можна, я хотів його спалити. О, коника збудував австралієць. А чомусь він не рахується, у нього написано, що нуль а, мілітарної сили, ну да. А конники не рахуються чи що? Окей, добили, добре.
А, а бомбарда не може стріляти після того, як рухалась на ворожій території. Окей. Ну, фактично отримуємо досвід зараз. Ага, дивно, ресурси збираються кнопочкою ось тут, справа, таким серпом, а все-таки болота і ліси знімаються такою кнопочкою. Я не просто так здивувався, що начебто не було правильної опції. Так, ні, збирати болото зараз немає сенсу, тому що у нього майже повне а, житло. А зараз шістнадцять із сімнадцяти, що значить, що у нього там на п'ятдесят чи двадцять п'ять відсотків зменшуються додатки їжі. А, тобто ми отримаємо неповний, неповний бонус. Почекаємо. А, можна збудувати армію, значить корпус. А, здається, м- кілька, якщо ми матимемо кілька армій, це теж Еврика. Три армії саме, тобто, а корпус це менше, це підрозділ чи якось так. А, не бачу, щоб за них давали. За альянс пропонують, за національний парк можна теоретично. А за райони, житлові райони. Те, що, ну, мож, можемо подумати про це. Фактично виробництво. Якщо ми, а, альянс влаштувати буде важко, тому що нас ніхто не любить. А, не знаю вже чому. Але просто виробництво перетворити на науку, це якраз це для нас. Так, нам перенесли релігію, а якось треба буде релігійну гру зіграти, тому що я зовсім не розумію, як це працює. А ну, окей, якби трішки розумію. А, наприклад, ми збудували музей натхнення на балет і оперу клас. А будин... у релігії бувають будинки, і ми зараз їх не можемо будувати. В п'ятій цивілізації ми могли просто зараз купити будинок а, за віру. А тут це треба мати ще релігійний район. Якщо ви не йдете на релігію, то навіщо вам релігійний район? А, так що віру, якщо ви не прямуєте саме на релігійну гру, використати віру дуже важко. У нас вісімсот, і я не бачу, що ми можемо, на, на що ми можемо її використати.
Давайте починаємо грабувати з кампусів всяких. А, мабуть, лісопилки дадуть Outback Station, це його особливий будинок. А, покращення кліточки, я не пам'ятаю, що він робить. А, не дає, а, я пам'ятаю, що у нього якісь бонуси на красивість кліточок, краси, красу. Але це не він, тому що мінус два. М-м, краса. Ага, значить, якщо ми її спалимо, то ми просто отримаємо здоров'я, поки не обов'язково. Значить, шукаємо кліточки з всякими шахтами, а, які дадуть нам ресурси. Так. А, великий торговець дає нам п'ятсот золота і два посланця, які нам не потрібні. А, мабуть, все одно візьму, тому що я боюся, якщо буду пропуск... У нас більше всіх а, очок на велику людину, великого торговця конкретно. Якщо ми а, пропустимо його зараз, то ми можемо дуже довго чекати, поки хтось іще візьме цього торговця, а, і ми зможемо брати наступного. А, так, банк один збудували, цього не вистачило, значить нам треба збудувати ще один банк. Давайте ось в Маденбурзі. Плюс сім золота. А верф з бонусом в Брисбейні. Рухаємось і стріляємо. От можна було золото, до, до речі, двісті сімдесят дев'ять золота за шахту. Непогано. Наступного ходу це буде ще більше. Хто пам'ятає, казаки, ось бомбарди мені нагадують мортири а, із казаків. Хто пам'ятає, ці сволоти <laughs> кидали такі маленькі камінці, що, в принципі, в юнітів навіть не влучали, але вони а, нищили а, з дуже великої а, відстані ваші вежі, і проти мортир фактично нічого не можна було робити, крім там виїжджати конниками і реально їх атакувати, тому що а, по ним ти не влучиш нічим, занадто далеко, а вони дуже-дуже сильно б'ються. А, ну, не сильно навіть, повільно, а, але далеко, і кілька мортир раніше чи пізніше розіб'ють вам вежі. А коли ваші робітники намагаються їх а, ремонтувати, їх теж вбивають. А, <laughs> в молодості грав казаків, дуже-дуже прикольна була гра. Але трішки дивна кампанія. Начебто козаки два вийшли, я не пробував поки.
Так, ти лідер, що оточений е, е, потужною армією, а, і це подобається Харальду Гарла, Харлраді. Хардраді. О. А, все ще посольство намагається Росія а, відправити. А, трішечки сумую, що наша країна Сполучені Штати відновила м, стосунки з Росією. Навіть не знаю, як це прокоментувати. Але, ну, хоча б ми не будемо такого робити. А, так, а, бонусну індустріальну зону червоною карткою залишаємо. Це, мені дуже подобається мілітарна картка додаткова, тому що інакше у нас була б тільки одна. Але тут ми просто постійно тримаємо бонусну індустріальну зону. Клас. І беремо бонус на грабування п'ятдесят відсотків. Ось, ні, не те, упс. Теж п'ятдесят відсотків, але не, не, не той бонус. А... О, да, ось. А додатки від грабування, прибережних рейдів і грабування торгових шляхів збільшується на п'ятдесят відсотків. Воно. Може щось іще. А торгові шляхи золота, кампуси, суміжність. Якби, суміжність у нас від кампусів слабка. Я би хотів якось там п'ять відсотків бонус до науки. Щось хоча б таке. А, торгові райони, будівництво робітників, будівників. А, плюс один розкош у всіх містах за районами. Може замінити кампусові суміжність. Бо реально у нас... Ну, давайте спробуємо, потім якщо що, то поміняємо назад. двісті тридцять п'ять науки. І... І... страшно. І клац. двісті дев'ятнадцять. Не варто було. А, окей, поміняємо назад. Потім. Так, водяний парк може розв... Е, водяний парк і в нас шість всього коштують. А, а ось, наприклад, гавані десять, а торгові райони десять, а кампуси десять. Тобто це рай, е, райони, яких у нас мало, а вони дешевші, вони мають скидку. А, але кампус я дуже хочу. Давайте, може, просто в суміжності не буде. Просто купимо кліточку, побудуємо нам кампус і купимо бібліотеку і університет, які матимуть бонуси від ем, міст держав. Так що все одно буде непогано. О, грабування тор-, е, а, кампусу двісті шістнадцять науки. Це один хід. Клац. І так можна буде ще два рази на тій кліточці зробити. А, ще один юніт. Окей. А, давайте ось так. Клац, грабуємо науку.
Ну, давайте візьмемо Переслав. О, Переслав проти нас воює? Упс, він об'явив нам війну. А... А... Окей. Давайте кинемо трьох посланців, бо у нас багато. А... І візьмемо його собі назад. Два очка золотого віку, тому що а... перейняли назад а, місто держави, що раніше була нашою. Так, де теоретично може бути місто держави? Ось тут. Давайте збігаємо туди. Візьмемо потім відкритий кордон, коли близько будемо. А плантація є? Немає плантації. Вау, круто. Окей, ну продовжуємо, якби пріоритет у нас грабувати бібліотеки, потім, може, там картку треба буде з, з, е, замінити чи що. Так, і починаємо з технологій, які ми мож, е, не можемо, ну або маємо вже еврики, або не можемо взяти еврики. Ось тут, до речі, в верфі теж можна взяти еврику. Ось як там багато чого можна збудувати. Який клас. Так, можемо взяти повищення, чому би і ні, тому що ми не отримаємо досвід, поки не взяли повищення. Це так відбалансовується те, що ви, в принципі, можете затримати повищення і мати його заради лікування. Дуже-дуже корисно. Але а, а тоді не отримаєте досвід. А можна розграбити йому кліточку з вугіллям, я це не буду поки робити. Нехай набирає вугілля. Може, якщо ми підпишемо мир, а він нам потім а, його подарить. А чотириста тридцять дев'ять золота, клас. А що ми і де ми можемо купити, особливо в маленьких містах. Верф, в принципі, можна купити. Ось, торговий шлях можна купити. Десь, а, де його нема. Так, фабрика не досягає до столиці. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Досягає. Купуємо фабрику. А, ну, давайте перевіримо. Я ж правильно рахую? сімдесят вісім виробництва в столиці. Купуємо фабрику в Аугсбурзі. А, маємо в столиці а, а Магнусона, а, який збільшує бонус, дозволяє бонусам від всіх фабрик навколо додаватися до столиці. Але не збільшилося. Може, поки що не показало. чотирнадцять від фабрик. А, не знаю, не знаю. А...
Трішки поклацав, а я ось тепер не впевнений, чи то фабрика додалася, чи просто я перекинув на інші кліточки. А. А десь іще щось можемо таке корисне купити, особливо щось нам, що дасть науку. О, маяк. Звичайно, маяк. І торговий шлях. Так, а звідкля у нас ще немає торгового шляху. Здається, у нас дванадцять торгових шляхів, тринадцять міст. один, два, три, один, два, три, шість, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять. А, <laughs> трішечки дратує, що доводиться. Я б ось хотів, щоб був, був список, де звідкіля немає, немає торгових шляхів, а, можливі торгові шляхи. Відсортувати по... А, можна відсортувати по... М, куди він піде. Так, із Ульму в Ахен а, немає. Ульм, Ульм, Ульм. Окей. І отам ми купимо караван. Ось тут житловий район, який, в принципі, якщо два збудуємо, то а, зможемо а, отримати Еврику. Наприклад, написано, що базова кошта п'ятдесят чотири виробництва. Щось я не вірю. А, якби, може, вона і базова, але через кількість міст, кількість районів, що там, кількість, кількість технологій вона збільшується через кількість технологій. А, то зараз там буде тисяча. <laughs> Нафта там. Грабимо чотириста тридцять дев'ять золота. Віра, ну якби не найголовніше. Окей, там units. А... Ну нічого, в принципі, якщо він вдарить по гарматі в ближньому бою, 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 то нічого страшного. А... В принципі, сенсу, єдиний сенс бити табір, це щоб отримати додатковий досвід перед тим, як ми захопимо місто. Це шахта. Шахта, угу. Так, поля тільки лікують, здається, пасовище, пасовище дають віру. А, окей, якщо скажете. Не знаю, в чому тут логіка.
А можна стрільнути по конникові. О, культура, двісті дев'ятнадцять культури. Клас. Бам. Більше ходу. Торговий шлях Вахен. В принципі, якщо в Ахені збудувати ще один район, це покращить всі торгові шляхи. А може й непогано. Так, дві лінійних піхоти, в принципі, досить легко буде збудувати. Може, може, може. Не треба брати екс. Знаєте, житловий район я поки не планую. Давайте через них і просто ось диво. По польот, і треба збудувати диво. Я не, не думаю, що ми зараз плануємо будувати диво. Хоча, великий Біг Бен, це ж економічна картка. М-м. Знов таки хотілося б лінзу, щоб мені показали там ось ось в цих містах можна збудувати таке ж.